Я би хотіла поговорити про хронічний біль, зокрема у пацієнтів з ревматоїдним артритом. Хронічний біль – це насправді те, що українці кожен день відчувають, тому що ми знаємо, які події відбуваються, але ми будемо говорити про біль ноцицептивний переважно і, можливо, не тільки. Отже, ревматоїдний артрит. Хочу нагадати, що це хронічне запальне захворювання суглобів переважно, яке характеризується їх припухлістю та болючістю. Це те, що ми, ревматологи, регулярно рахуємо на своїх візитах. І деструкція подальша відбувається синовіальних суглобів, що призводить до важкої непрацездатності та передчасної смерті. З 2010 року, коли з'явились класифікаційні критерії ревматоїдного артриту, нам стало набагато простіше, бо нам не треба вже чекати рентгенологічних змін, і ми можемо класифікувати пацієнта, який має біль вже протягом 6 тижнів. Це також важливо зазначити, тому що якщо пацієнт тільки 5 днів хворіє, то, звісно, це ще не йде мова про якусь класифікацію в запальній артропатії, але от коли пацієнт вже 1,5 місяці як страждає, то, звісно, ми його будемо діагностувати на цей предмет, виявляти запальні маркери, це реактивний білок і ШОЕ, будемо виявляти маркери ревматоїдного артриту, але інколи вони можуть бути негативні. І, звісно, найголовніше, будемо звертати увагу на то, скільки болючих суглобів і припухлих у пацієнта, тобто скільки суглобів, власне, з артритом. Лікування ревматоїдного артриту полягає в тому, що ми мусимо лікувати пацієнта до мети. Наша мета прекрасна, вона є ремісія. В деяких випадках ми можемо не лікувати пацієнта до ремісії, а долікувати до стану мінімальної активності або активності, яка задовольняє пацієнта, бо не завжди вдається, бувають випадки важкі для лікування. Але в першу чергу ми завжди спираємось на золоті стандарти терапії. Золоті вони тому, що вони розраховані по ефективності та економічній вигоді. І, відповідно, таким золотим стандартом, звісно, до сих пір залишається метотрексат, а вже в подальшому ми будемо переключатись на інші препарати. Метотрексат зазвичай пацієнтам дається разом з глюкокортикоїдами, але глюкокортикоїди при ревматоїдному артриті мусять бути відмінені якомога швидше, і це буде місток-терапія. Звісно, багато пацієнтів мають глюкокортикоїди в тривалій терапії ревматоїдного артриту, але це знову ж таки тоді, коли ми не можемо досягати повної ефективності базисною терапією. Якщо терапія метотрексатом не виявила своєї ефективності через 6 місяців, то тоді ми можемо або комбінувати синтетичні препарати, або переходити на інші препарати синтетичні в монотерапії, або ми, в принципі, можемо вже переходити і до біологічної терапії. В нашій практиці також зустрічаються пацієнти, які з першого часу діагностування ревматоїдного артриту одразу потребують біологічної терапії. І це, зокрема, ті, що мають несприятливі фактори прогнозу. Це серопозитивність, зокрема по АЦЦП, це високий ризик розвитку ерозії у пацієнтів, це ранні ерозії, якщо ми таке бачимо, і якщо ми маємо вже анамнез якогось лікування, то це неефективність двох синтетичних хвороб-модифікуючих препаратів.
Окрім препаратів біологічної терапії, звісно, наразі нас підтримують ще таргетовані синтетичні хворобмодифікуючі препарати. Це інгібітори янускіназ, які так само, як і біологія, дуже точково впливають на організм, і тому їх ефективність дуже потужна, і вона дійсно наступає досить швидко у пацієнтів. Але певні ми маємо ризики також враховувати, і коли ми пацієнтам терапію призначаємо, ми маємо оцінити їх ризик великих кардіальних подій, онкології, тромбоемболічних подій, і тоді вже вирішувати питання терапії. При стійкій ремісії хворобмодифікуючі препарати ми можемо поступово знижувати. Дуже гарне слово англійське tapering, такого чіткого аналогу у нас в українській мові, на жаль, поки що немає, але, в принципі, це дуже-дуже поступовий і лагідний відхід від терапії. Не всі пацієнти мають безмедикаментозну ремісію, більшість її немає, але якщо стартувати рано, діагностувати рано, призначити вчасно, то пацієнти можуть мати дійсно ремісію навіть безмедикаментозну. Але я би хотіла зупинитись в своїй доповіді більше на темі болю, тому що лікування, воно стандартизоване, і основа лікування – це база, ґрунт, хворобмодифікуючі препарати. Тим не менш, навіть коли ми говоримо про ремісію, це дозволяє пацієнтам мати один болючий припухлий суглоб, це входить в певні критерії ремісії, і періодично наші пацієнти мають загострення, особливо після будь-яких вірусних інфекцій, стресових факторів, вони можуть мати загострення, і тоді вони знову стикаються з болем. За визначенням Міжнародної асоціації з вивчення болю, біль є неприємний сенсорний та емоційний досвід, що асоційований або схожий на те, що він асоційований з актуальним або потенційним пошкодженням тканини. Це переважно ми говоримо саме про ноцицептивний біль. І я би хотіла зазначити, що в визначенні болю дуже важливим є те, що це завжди суб'єктивний досвід. Кожна людина, і не тільки людські істоти, набувають його протягом свого життя, і ми маємо обов'язково бути уважні, коли пацієнт нам рапортує біль, тобто не нехтувати цією ознакою, а завжди звертати на неї увагу. І якщо ну, нам чітко зрозуміло, ноцицептивний біль – це коли є пошкодження тканин, вплив на ноцицептори і подальша передача інформації в центральну нервову систему, то тоді формування хронічного болю дуже часто пов'язане саме з ноципластичним болем. Це така нова концепція болю, яка стала визнана міжнародною класифікаційною цією системою лише в 2017 році. І цей біль, він відчувається тілом, коли, можливо, і немає ноцицепції безпосередньої сприйняття пошкодження тканин. Він виникає через порушення центральної модуляції.
Такими основними механізмами ноцицептивному болю патофізіології є центральна сенситизація, це або надмірна чутливість, посилення активності рецепторів в спинному мозку, це в подальшому зниження больового порогу, розширення зони сприйняття болю і спонтанна больова активність. Це також виникає через дисфункцію низхідного контролю болю, тобто порушення регуляції антиноцицептивних впливів механізмів, дисбаланс серотонінергічних і норадренергічних нейромедіаторних систем. І так само це порушення обробки вже в ЦНС, посилення активності соматосенсорній корі та лімбічній системі або зниження активність гальмувальної префронтальної кори. Дані підтверджуються на функціональному МРТ головного мозку. Якщо ми говоримо про біль, то чому це для нас важливо? Біль важливий тому, що він може призводити не тільки до порушення функції суглобів, наприклад, у пацієнтів з ревматоїдним артритом має місце, це зрозуміло, що це має дисфункція місце у пацієнта, але хронічний біль також може призводити у пацієнтів до невротичних розладів. І, зокрема, дуже великий систематичний огляд і метааналіз 376 досліджень, майже 350 тисяч пацієнтів з хронічним болем, це багато різних нозологій, зокрема туди і ревматоїдний артрит, звісно, входив. Так ось майже у 40% пацієнтів спостерігались клінічні симптоми депресії та тривоги. Тобто хронічний біль дійсно виснажує людей і призводить відомо до певних інших вже нозологічних одиниць. Найбільше були підтверджені таким наявним симптомом пацієнти жіночої статі. Дуже цікаво, що саме молодший вік був більш також чутливий до розвитку клінічних симптомів депресії та тривоги. І, зокрема, оцей ноципластичний біль, про який я говорила, який дуже часто дійсно формується у пацієнтів з хронічним болем. Пропріоцептивні функції у пацієнтів з ревматоїдним артритом на тлі болю зменшуються. Ми знаємо, що, в принципі, ревматоїдний артрит – це переважно периферичні суглоби, дійсно буває пошкодження шийного відділу хребта, це в основному підвивих першого, другого шийних хребців, але от такі цікаві механізми, як порушення постурального контролю у пацієнтів з ревматоїдним артритом, також спостерігались, якщо пацієнт мав хронічний біль. І саме хронічний біль передбачав наявністю таких змін. Тобто пацієнти будуть страждати не тільки від порушення функції суглобів, не тільки від хронізації з розвитком тривожних і депресивних симптомів, а також від порушення функції, власне, неврологічної такої абсолютно об'єктивної симптоматики. Також пацієнти з ревматоїдним артритом тривалим будуть мати страх рухів.
Ми зрозуміємо, що переважно важливо обмежувати рухи в суглобах при дегенеративних захворюваннях опорно-рухового апарату. Там це має більше значення, і немедикаментозні впливи будуть мати дійсно серйозне значення для лікування пацієнтів. Для пацієнтів з запальними захворюваннями суглобів ми навпаки рекомендуємо лікувальну фізкультуру, бо якщо пацієнт не рухає, не дай Боже, в лонгету його покласти, то він буде мати контрактуру суглоба і рухливості там не буде потім зовсім. Але тим не менш, наші пацієнти з хронічним болем, вони також мають посилення болю при тривалих рухах, і десь 70% пацієнтів будуть мати порушення саме таке, як страх руху. І саме хронічний біль найбільше впливав на отакий страх руху у пацієнтів з ревматоїдним артритом. Дослідження знеболення – це дослідження англійське, з 2004 по 2020 рік було проведено для того, щоб оцінити, як змінився спектр препаратів, які використовуються для знеболення пацієнтів. І можна сказати, що якщо в 2004 році найбільш часто уживаними препаратами були нестероїдні протизапальні, то потім спектр змінився і збільшилось споживання опіоїдів. Ну, це, звісно, не можна імплементувати на Україну, бо переважно у нас пацієнти з ревматичними захворюваннями опіати не використовують, тільки якщо вони мають коморбідну патологію, таку як онкологічні захворювання. Але то, що характерно і для нашої країни, це збільшення призначення габапентиноїдів, наприклад, прегабаліну. Дійсно, ми дуже часто використовуємо в практиці, і це то, про що я говорила, тому що у пацієнтів дуже часто зустрічається не тільки ноцицептивний біль, на який ми можемо впливати базисною терапією або протизапальною терапією, а також анальгезія може бути для досягнення контролю ноципластичного цього болю. І якщо ми говоримо, що пацієнти нестероїдні протизапальні частіше використовують при спондилоартритах, там це де може бути перша лінія терапії, то пацієнти, які використовують не нестероїдні протизапальні препарати для анальгезії, це якраз таки пацієнти з ревматоїдним артритом, жінки і пацієнти в якихось неблагополучних регіонах. Також хотіла би зазначити, що дані фармакологічного огляду говорять про різноманітний спектр анальгетичних підходів для пацієнтів з різноманітними патологіями. І якщо ми говоримо про терапію запальних захворювань, таких, зокрема, як ревматоїдний артрит, то, звісно, хвороб-модифікуючі препарати, ще раз акцентую на тому увагу, вони мають переваги, але для всіх інших переважно захворювань, які набагато частіше розповсюджені, такі як остеоартрит, то, звісно, нестероїдні протизапальні виходять на першу на перший план. І коли ми говоримо про нестероїдні протизапальні, то варто пам'ятати про спектр їх побічних ефектів, всім нам відомі, на яких я зупинюсь трохи пізніше, але також дослідження таке невеличке про гіперчутливість до нестероїдних протизапальних препаратів. Було виявлено, що найбільш частими препаратами, які викликають симптоми гіперчутливості, були кетопрофен та диклофенак. І факторами ризику для пацієнтів слугували такі, як наявність бронхіальної астми, наявність алергічних реакцій в анамнезі, хронічна кропив'янка, але також такі, як фактор паління і фактор застосування низькодозового аспірину ацетилсаліцилової кислоти. Більша частота таких реакцій спостерігалась у пацієнтів з хронічними захворюваннями, тобто якраз таки наші всі пацієнти хронічні мають захворювання. І рішенням, на думку авторів, було використовувати селективні препарати або препарати не з групи НПЗП, парацетамол і трамадол, наприклад. І відома всім картинка безпеки препаратів нестероїдних протизапальних для анальгезії і для інших з іншою метою використаних. Це ми можемо говорити, що у нас є така шкала від найбільш безпечних по кардіології і найбільш безпечних з точки зору шлунково-кишкового тракту, і десь посередині у нас декілька препаратів, які більш-менш мають спектр безпеки однаковий і з точки зору шлунково-кишкового, і з точки зору гастроінтестинального тракту. Якщо говорити про ЦОГ-селективні препарати, то, звісно, вони будуть найбільш безпечними для шлунково-кишкового тракту, і можна сказати, от такий аналіз, метааналіз дуже великої кількості досліджень безпеки еторикоксибу для шлунково-кишкового тракту. Зокрема, тут були використані в дослідженні дослідження пацієнтів з остеоартритом та ревматоїдним артритом. Так ось безпека еторикоксибу для шлунково-кишкового тракту наближається до безпеки плацебо. Тому, в принципі, тут нам всім відомо, що препарати ЦОГ-2 селективні, зокрема еторикоксиб, вони є найбільш безпечними, і ми їх можемо використовувати у категорії високого ризику гастроінтестинальних подій. Але ми, якщо говоримо, що це у нас один спектр, то ми маємо завжди думати і про кардіоваскулярну безпеку. І ми завжди вважаємо, що якщо він у нас цей препарат буде безпечний по шлунково-кишковому тракту, то пацієнту з серцево-судинним захворюванням його не варто давати. Це не зовсім так, тому що деякі безпекові компоненти, вони можуть бути порівняні з золотими стандартами терапії нестероїдної, такої як нестероїдний протизапальний препарат диклофенак. І, наприклад, препарат еторикоксиб може бути співставним з ним по кардіоваскулярному ризику, зокрема по частоті тромботичних подій вона була майже однакова у пацієнтів, які використовували 90 мг еторикоксибу і які використовували стандартну дозу 100 мг диклофенаку, відомо всім дослідження «Медаль».
Зупиняючись на еторикоксибі оригінальному дані, якого я тільки що приводила, я би хотіла сказати, що у нас в Україні є абсолютно співставний по біоеквівалентності аналог. Це препарат виробництва фірми «Дарниця». Наводжу вам слайд, це дані нашого державного експертного центру. Наступний слайд – це дані відомого всім сайту ClinTrials.gov.ua, в якому також дані досліджень приводяться. І трохи зупинившись на цьому, скажу, що результати біоеквівалентності препарату «Ексіб» були доведені в дослідженнях на європейських майданчиках. Ми бачимо крива площа під фармакокінетичною кривою, концентрація час була співставна з оригінальним еторикоксибом, і максимальна концентрація так само була співставна. Отже, я можу сказати, що цей препарат має доведену біоеквівалентність на європейських майданчиках, і, як я наводила дані і американського реєстру, вони нам це показують, і в нашому державному експертному центрі ми можемо це говорити, що також відображено. Можна довіряти цьому препарату і використовувати його в терапії наших пацієнтів. Отже, такі коротенькі досить висновки мої будуть. Я би хотіла зазначити, що ревматоїдний артрит, нагадати про те, що це окрім остеоартриту, про який ми не говоримо дуже багато, бо це поширене захворювання, яке лікують всі, і ревматологи, і сімейні лікарі, і травматологи. А от якщо говорити вже про вузьку специфікацію ревматологічну, то все ж таки найбільш поширеним захворюванням є саме ревматоїдний артрит. І больовий синдром при ревматоїдному артриті є дуже важливим фактором, на який ми маємо впливати, тому що це впливає на якість життя пацієнтів, на ступінь хронізації болю може впливати на інші моменти життя, не тільки функцію суглобів. І якщо ми говоримо про те, що нам потрібна дуже потужна анальгезія, то саме ця терапія може мати вплив суттєвий на покращення якості життя пацієнтів. Дуже дякую за увагу і готова відповісти, якщо будуть якісь питання.
Дозвольте мені задати вам питання. Добре. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, багато хворих все ж таки вони, ну, бояться і біологічної терапії, і препаратів янускінази. Як з ними працювати, щоб вони не хвилювалися, а все ж таки, ну, розуміли, що ці побічні дії, які є, але тут таке філософське питання виникає, що краще, відсутність болі, чи все ж таки потім оті наслідки, які можуть бути і серцево-судинної системи, і інших систем. Як ви це робите?
Дуже дякую. Ну, найперше, це треба створювати цей комплаєнс з пацієнтом. Оскільки пацієнти у нас хронічні, то, звісно, ми з ними працюємо довго, тривало, постійно, тому буквально з першого візиту ми його налагоджуємо. Має бути довіра до лікаря, інакше пацієнт не буде дотримуватись рекомендацій в будь-якому випадку.
Другий момент дуже важливий – це комунікація пацієнта з іншими пацієнтами, які мають успіх і тривале застосування препаратів, і безпека терапії нашим досвідом і досвідом наших пацієнтів вона підтверджується. Звісно, треба бути з пацієнтом, на мою думку, досить щирим, зазначати, що можуть бути певні побічні ефекти. На жаль, побічні ефекти терапії існують, нема препаратів без побічних ефектів, але також треба пацієнтам розповідати, що хронічне запалення, і тут ми говоримо саме про не біль, а саме про хронічне запалення, воно призводить не тільки до порушення функції суглобів, на що деякі пацієнти можуть навіть згодитись, але воно призводить до таких трагічних подій, як вторинний амілоїдоз, як ранній ризик серцево-судинних захворювань. І тому, коли я пацієнтам про це все розповідаю, я намагаюся їм показати дві чаші цих терезів, на яких з одного боку лежить контроль за захворюванням і, по-перше, гарна якість життя і гарний прогноз. А на другій чаші терезів буде, звісно, прогресування захворювання без лікування. Це однозначно нас чекає. На жаль, це захворювання, воно не є ощадливим до пацієнтів. Ніколи нема такого, щоб без терапії пацієнт не прогресував. Це може бути повільна прогресія, і на цьому також треба акцентувати увагу. Пацієнтам треба пояснювати, що це може бути досить невелика терапія, це може бути базисна стандартна синтетична хворобмодифікуюча терапія, це не обов'язково буде біологічна терапія або таргетована синтетична. Тим не менш, наш досвід говорить про те, що да, вивчення метотрексату з 50-х років ХХ століття набагато більше часу вже триває, але тим не менш останні 30 років застосування активної біологічної терапії, з'явлення біосимілярів, поки що таргетовані синтетичні є тільки оригінали, але ми сподіваємося, що здешевлення буде і будуть симіляри, ну тобто дженеричні препарати таргетованих синтетичних. Воно показує, що профіль безпеки все ж таки, він в деяких випадках навіть набагато кращий, ніж стандартних синтетичних конвенційних препаратів. Відповідно, мусимо бути відвертими з пацієнтами, показувати всі переваги і всі можливі недоліки, які, звісно, можуть його торкнутись, але це не означає, що обов'язково цей пацієнт матиме ці побічні ефекти.
Скажіть, будь ласка, а в вашій практиці, а якщо метотрексат пацієнт отримував, то падіння тромбоцитів як часто відбувалося і як ви лікували це побічна дія від метотрексату?
Цитопенічні ефекти метотрексату існують. В основному, все ж таки, в ревматології ми не використовуємо високі дози, такі як в онкології, тому це набагато рідше виникає. Це частіше виникає, коли ми маємо комбіновану терапію або з синтетичними іншими препаратами, або з біологічними препаратами, або таргетованими синтетичними.
І тому це не так часто. Частіше виникають все ж таки цитопенії в спектрі лейкоцитів, лейко-лімфонейтропенії. Тромбоцитопенія не так часто зустрічається на метотрексаті. В моїй практиці це, ну, можливо, 1%, якщо порахувати загальну кількість пацієнтів. І, можливо, треба подумати над тим, що цю тромбоцитопенію викликало тривале застосування нестероїдних протизапальних, що ми бачимо набагато частіше. Тому, якщо така ситуація стається, яка наша тактика? Якщо тромбоцитопенія не критична, бо не всі рівні цитопенії можуть бути критичними для стану пацієнта і не всі викликають ризик розвитку серйозних життєво важливих кровотеч, то, в принципі, ми можемо поспостерігати за пацієнтом і, можливо, це транзиторне явище, на яке взагалі не препарат впливав, а якась інша подія в житті пацієнта, можливо, якісь вірусні інфекції, хоча це також під питання треба ставити. Якщо ми бачимо, що це рівень, наприклад, 100, і ми все ж таки хочемо зупинитись в терапії препарату, ми можемо це зробити і подивитись, чи є у нас якийсь вихід з цієї ситуації. Зазвичай терапія якимось чином простимулювати тромбоцити не сильно спрацьовує, так як на лейкоцити ми можемо повпливати додачею фолієвої кислоти або глюкокортикоїдами, зокрема дексаметазон краще за все на це працює, то тут ми не так сильно можемо мати якийсь вплив, і ми можемо тільки відміною препарата, по-перше, підтвердити, що це було з препаратом пов'язано. По-друге, подивитись, куди ми далі рухаємось. Бо дуже часто пацієнти, які мають цитопенічний синдром, все ж таки мають якісь фактори ризику розвитку цього стану. Звісно, ми це не досліджуємо зазвичай в клінічній практиці перед тим, як призначити препарат. Але дуже часто, помінявши на інший препарат, ми отримаємо ту саму цитопенію, можливо, інколи навіть гіршу. Тому, в принципі, це таке питання трохи філософське.
Ну, медицина — це все ж таки ми тепер доктор філософії становимося, так?
Будемо.
І це дуже добре. Тому що раніше нас на рівні, ну, такі в стародавні часи на рівні цирюльників, да? Це була, йшли до цирюльника видрати зуб чи щось там з чогось, да? Але зараз нам вже в медицині нам доктор філософії надають таке звання. Але можна ще одне питання? Вибачте мене, будь ласка, я чекаю, може, лікарі зараз почнуть задавати питання, але вони вам тільки дякують.
Я дуже рада.
Ось. І скажіть, будь ласка, от еторикоксиб, да? Як часто у ваших пацієнтів на слідучий день або далі відбувалося підйом артеріального тиску або гіпертонічний криз? Тому що ми спостерігаємо дуже-дуже часто. І чим більш такий ефективний нестероїдний протизапальний препарат, тим вище артеріальний тиск. Вибачте, ну, така є кореляція.
Абсолютно згодна, це доз-специфічний ефект. Якщо ви використовуєте найменшу ефективну дозу 60, це не так часто. Я скажу так, мій досвід зустрічі з еторикоксибом стався ще, мабуть, в 2014 році з оригінального, коли пацієнтка мала транзиторну ішемічну атаку на тлі гіпертонічного кризу після призначення еторикоксибу. І деякий час я поставила на паузу цей препарат в своїй практиці, але потім поступово поновила. І зрозуміло, що, звісно, ми маємо врахувати фактори ризику пацієнта, але в деяких випадках, коли це кардіальний пацієнт і він отримує якісь препарати, які також мають гастроінтестинальний ризик, інколи низька доза еторикоксибу дасть менше сумарних побічних ефектів. В моїй практиці, звісно, будь-який нестероїдний протизапальний препарат, коли я проговорюю його, бо 100% пацієнтів отримують нестероїдні препарати. Я говорю про шлунково-кишкову небезпеку і небезпеку серцево-судинну. Я обов'язково в рекомендаціях зазначаю важливість моніторування артеріального тиску на тлі застосування нестероїдного препарату. Якщо пацієнт отримує його за потребою, а не в режимі інтермітуючому або більш-менш постійному, як це може бути для серонегативних спондилітів, то тоді в момент, коли він отримує на наступний день обов'язково. Скажу чесно, що не тільки еторикоксиб, інші СОК-2 селективні, да, трохи більше викликають підвищення тиску. Ну, мені важко зараз навести відсотки, приблизно, можливо, 30, умовно скажемо. Але і інші препарати, які десь всередині цього безпекового спектру, так само можуть викликати. Але найгіршим я би назвала застосування неефективного препарату і намагання додати інший препарат або комбінований препарат для того, щоб все ж таки законтролювати біль. І от в такому випадку, коли спочатку йде якийсь, наприклад, мелоксикам, потім пацієнт отримує диклофенак, потім він вже вирішує дати собі еторикоксиб, от тоді у пацієнта точно буде підвищення тиску. Тому, знову ж таки, щирий комплаєнс з пацієнтом, відверта розмова про те, що препарат вартий уваги з точки зору серцево-судинної системи, дуже важливо це проговорити пацієнту, бо часто людина каже: о, а я не знав, чому мені так стало погано, чому у мене головний біль вже 5 днів поспіль, я ж всього ж навсього приймав якийсь препарат протизапальний знеболюючий.
Я вам дуже вдячна, дуже, як завжди, і дуже вдячні наші лікарі.